Всіх вітаю! Мене звати Христина і це мій канал «Що б ще зв'язати». І сьогодні ми з вами, я зніму, а ви подивитесь відео про всі мої шкарпетки, які є у наявності. Тут є і жіночі, і чоловічі, і трохи дитячих. І саме розпочати я хочу з дитячих, тому що їх менше всіх. І вони вже давненькі, тобто я швиденько вам їх покажу, і ми будемо переходити до більш якогось цікавого чогось. Тож, ось стільки в мене дитячих пар. 3, 4, 5, 6 пар всього лише. І давайте розпочнемо. Перша пара в мене ось така. Це манюні дитячі шкарпеточки, вони розміру 21-22. І ось так цікаво виконані, що одна шкарпетка має мисочок кольору другої, а друга мисочок кольору першої. Це я в'язала п'ятку Стронг. Це я в'язала п'ятку Стронг, ось таку, гарно вийшла. Загалом люблю цю п'ятку. Ось такі гарнюні шкарпеточки. Це пряжа Ленг, Яволь, яка з шовком. Вони дуже м'які, дуже класні, але ще не мають свого господаря чи господарку. Наступна пара це ось така. Я думаю, що всі її гарно знають, хто на мене підписаний, тому що саме на цю пару в мене є майстер-клас от прям від початку і до кінця, як в'язати рюш, рулик, візерунок, п'ятку, підкову і стрічковий мисок. Це також той минулий ленг, я з нього зв'язала одну пару і залишки пустила на ось такі різнокольорові шкарпетки. Тут в мене вийшов розмір 23-24, вони в мене вже всі пов'язані, тому що це ярмарковий варіант. Ось я розплітати не стала, а показати вам хотілося. Ось такі рюші, вони зв'язані, тобто спочатку я в'яжу рюш, потім рулик, це тут поєдную, ось так невидимо, і далі в'яжу вже візерунок. У мене є така сама доросла пара, ми до неї ще дійдемо і подивимось. Тож, це така друга пара. Далі в мене є ось такі шкарпетки сестри чи брати, я не знаю, з візерунком таким луска. Це хелікс і рис поєднані, і це утворює ось такий візерунок. Це і це, і це LZ пряжа, але це Comfort Socks кольорова, я маю на увазі, а це Artisan.
Так, і розміри це 30-31, а це 26-25, хоча, якщо ось так накласти, невеличка різниця. Дуже гарні, і на цей візерунок в мене також є на каналі маленький попетельний майстер-клас. Так, що далі? Далі в мене ще є ось такі дитячі шкарпетки, які я зв'язала з залишків. Вони, як ви бачите, починаються однаково, пагомілок однаковий, а потім після п'ятки вже все пішло в різнобій, тому що я в'язала із залишків, і тому ну, тут йшло все однаково, а далі не вийшло підібрати. І це розмір в мене 29-30, французька п'ятка, і тут вона така з візерунком зі знятих петель. Це Alize Comfort Socks пряжа. Одразу хочу сказати, що я не прям пам'ятаю всі склади пряжі, де пам'ятаю, там говорю, де не пам'ятаю, там не пам'ятаю. Ось такі наступні шкарпетки, такі хлопчачі, як на мене, шкарпетки Грю із Огидного я. Despicable Me він називається, мені здається. Це розмір 28-30, тут така доволі довга, довга стопа, тому може бути на декілька розмірів. Тут я в'язала смужками, і також не видно, де я їх змінюю. Ну, от я сама намагаюся знайти, мені здається, що десь тут, ну, але не видно. Гарні. І це пряжа Alize Comfort Socks. Так, ну що, на цьому дитячі шкарпетки закінчились. І далі вже будуть всі йти змішаними, тому що я їх не сортую. Я просто їх складаю собі у кошик, і вони там лежать не посортовані. Так, і розпочнемо з того, що з'явилося в мене нещодавно, а може зараз я ще й підтягну другі свої такі шкарпетки, ми подивимося на них у парі. Так, ось у мене тут є двоє Scrappy Socks, які я в'язала. Це у минулому місяці в мене готова робота. А ось ці з червоним погомілком це було завдання грудня у минулому році у моєму шкарпетковому челенджі. Тож давайте подивимось, що тут в мене є. Хто вже їх бачив, можете трошки перемотати. Так, тут в мене мікс із 1, 2, 3, 4, 5, 6, шістьох пряж. Я вирішила використати свої клубочки, які я не знала, як поєднати з іншими моїми пряжами. І вони якось так ось склались у Ці шкарпетки, я не впевнена, що це прям ідеальне гарне поєднання, але виглядають непогано. Це розмір, мені здається, десь 42-43 вийшов. Це шкарпетки Relax Socks за курсом Марго, нашої Марго Knitting UA, але я можу сказати, що це взагалі не останній релакс, який ви тут побачите, тому що ця модель просто вона вкрала моє серденько, і тепер, коли я хочу в'язати якісь шкарпетки, а ідеї щодо будови в мене нема, просто мої руки самі з собою в'яжуть релакси. Тож, ось такі шкарпетки, і йдемо далі. Далі показую вам також релакси і скрапі. Ось такі, ці вони більш шалені, як на мене, вийшли, тому що тут я прям хотіла багато-багато залишків використати. І так і вийшло. Я вибрала із свого кошика з залишками 24, мені здається, залишки маленьких, і хотіла їх всі використати, але вийшло використати не всі. Але як вони виглядають, мені подобається, вони достатньо такі шалені і прикольні, ще чекають свою господарку. Розмір тут 38-39, мені здається, тому що я спочатку хотіла їх в'язати собі, але потім трошки захопилася і так вийшло, що вони вийшли трошки більшими. Так, це також релакс. Далі. Ми могли очікувати щось нового, але ні. Мої чергові релакси – це розмір 42-43. Це та пара, у якій я трошечки не вгадала з шириною стопи. І я взагалі-то планувала її як жіночу, а вийшла вона більш чоловіча. Тобто, коли я вже зрозуміла, що я не вгадала за шириною, я не хотіла вже перев'язувати. І вирішила, що, можливо, що ці шкарпетки якомусь чоловіку сподобаються, тому що вони не прям такі жіночі. Якщо враховувати, що ця частина взагалі може бути в взутті, то верхня частина в неї тако виглядає, як чоловіча. Ось таке. Це пряжа Візель Waves. Вона класна у роботі, непогано у носці, але конкретно це фарбування мені не подобається. Але я розумію, що фарбування – це питання смаку, і може хтось від нього у захваті. Так, такі шкарпетки. Далі показую, що тут близько лежить. Ось такі мої шкарпетки нові. Вони так мені подобаються, просто я не можу. Вони також вкрали моє серденько, але тут не через будову, а через пряжу. Це пряжа ручного фарбування від Тані Кострик. Це антична фреска. Дуже мені подобається, вона така вийшла крута робота і Я після прання їх отут розтягувала, що можливо, що це будуть і не тільки мені шкарпетки, а може ще й вони знайдуть свою власницю, тому що ось цей недолік, про який я казала у влогах, коли показувала ці шкарпетки, що тут через коси надто щільне полотно і нога погано проходить, він подолався після прання. Ось, ще трошечки вам покажу зблизька це фарбування. Ну, просто неймовірне. Ось таке. І підемо далі. Далі в нас йдуть трохи давніші мої роботи. Ось так от візьму собі стосик, і цей стосик з всяких градієнтів і секційних фарбувань. Так, і дивимось. Ось така моя пара наступна. Це шкарпетки, які я в'язала минулого року у своєму шкарпетковому челенджі, і вони, як сказати, розраховувалися як мої, але мені здається, що кожна в'язальниця в'яже шкарпетки собі, а потім їй шкода їх носити. І я не знаю, як я цього року взагалі взяла собі вже двоє нових шкарпеток у використання, це щось незвичне для мене. Так, повертаємось до цих шкарпеток. Це пряжа Alize About Berlin як релакс, мені здається. Ось так от смужками вона вже пофарбована у моточку. Ось тут у мене звичайний, а не звичайний набір, дивіться, тут у мене болгарський зачин. Ось так він гарно виглядає. Я дуже люблю його використовувати, коли в мене шкарпетки починаються резинкою 2х2, тому що він, ну, як, гармонує, як на мене. Ось, пагомілок стандартний для мене, п'ятка зі знятими петлями, яка утворює такий ніби трошечки сотовий ефект, французька п'ятка, клин і стрічковий мисок. Просто шкарпеточка, просто зі стрічковим миском. Ось така гарна. Вона в мене вийшла розміру 37-38, також ще шукає свою власницю. Наступні шкарпетки, вони без блокаторів виглядають смішно і дивно, але я не хочу їх вдягати на блокатор, тому що я тут згори вже їх поєднала, і тому нехай собі лежать. Це пряжа Шопель, і модель це найперші релакси, які я зв'язала за курсом. Мені здається, що це відео не про мої шкарпетки, а ось це промо-відео курсу Relax Socks. Але мені байдуже, дуже гарні. Ось, це шопель, він не повторюється абсолютно ні однією секцією. Виглядає Гарно, рожеві, я хотіла їх носити, але оскільки це були мої перші релакси, я не втрапила у розмір, і це розмір десь вийшов 38-39, тобто на мене він величенький, мені не подобається, як він сидить. І фішечкою цієї пари є ось такі гарні бруньки, назвемо їх так, прикольні, мені так подобається їх в'язати. Зараз я розмірковую над тим, щоб знову почати їх додавати у шкарпетки, тому що воно прикольно виглядає і святково навіть. Так, є. Далі наступна пара. Тут в мене зараз буде виставка фарбування опалу. Ось така в мене є. І зараз у наявності ще ось така. І ось така пара. І це серія фарбування Ван Гог за картинами, опалу за картинами Ван Гога. Це соняхи, це, мені здається, стілець Гогена називається, а це якийсь міст. І що? Дуже мені подобається ця пряжа, вона, що? Якість, колір і фарбування, просто відвал всього. Так, дивіться, ці дві пари в мене зв'язані за стандартною схемою, тобто від гори, звичайний довгий хвост, п'ятка, ось така підкова зі знятими петлями для стінки, клин і мисочок. Але вони відрізняються тим, що ось цю пару я в'язала на 2,25, вона така трошки більш пружна і вільна. А цю пару я в'язала на двійці, хоча кількість петель однакова. І вони, і та, і та пара, в принципі, на ногу сідають, і розмір це однаковий, але дивіться, яка різниця вийшла по ширині, тільки за рахунок того, що я взяла на 0,25 спиці меншого розміру. Ці я в'язала на двійці. І тут полотно вже менш щільне, ой, менш пластичне. Тобто воно сідає, все добре, але нема такого розтяжіння. Дивіться, тут і тут. Трошки різні. Це в мене дві пари на розмір 38. Так. І чоловіча пара, яка в мене вийшла з цієї колекції, це ось ця. Це знов релакси. Ось таке гарне фарбування. І розмір це 45-46. Дуже класно. Тут просто можете насолоджуватися тим, як вкладаються барви. У мене ще були зв'язані шкарпетки з цієї серії з виноградників Варно. Це моє найулюбленіше фарбування у цій серії, але дитина вирішила, що потрібно їх дарувати на День закоханих вчительці. Тож, що я можу сказати, що обрав, то обрав.
Так, ідемо далі. Далі в мене ось ці шкарпетки. Дуже гарні, я їх в'язала з пряжі онлайн. Я не впевнена, але мені так здається. Я в'язала їх минулого року, коли була у подорожі. Вони дуже-дуже м'які і нагадують мені і всім дівчаткам такий захід сонця чи світанок біля моря. Це пряжа з мериносом, тому я її ось так постійно торкаюся, тому що це, ну, насправді дуже м'яка пряжа. І тут дуже такий, не знаю, чи видно вам чи ні, пушечок, наче такий супер делікатний, але й наче кашеміровий. Дуже крута пара вийшла, і це розмір 37-38. Схема, як ви бачите, звичайна, тільки що тут в мене п'ятка без знятих петель. Я розкажу вам, чого я <laughs> так часто використовую п'ятку зі знятими петлями, тому що насправді в мене буває рядність, коли я в'яжу поворотними рядами, і тому, коли знімаєш петлі, ця рядність трохи нівелюється. А коли в'яжеш просто п'ятку рівномірну, то треба дуже контролювати руки, щоб цієї рядності не було. Ось. Тому я дуже контролювала руки, щоб цієї рядності не було. Далі. Далі ми довго з вами не відлучалися від опалу, і це знову опал. Ось таке фарбування, мені воно нагадує крокуси, ці весняні перші квіти, які всюди вилазять з-під землі, і ще подекуди навіть із-під снігу. Ось такі вони гарні. Це в мене вийшов розмір 40-41. Спиці я тут брала, мені здається, 2,25. І тут, що особливого у цих шкарпетках, вони височенькі, і тут я по гомілку ззаду додавала декілька петель, щоб, ну, я думаю, що вам не видно, але це добре, коли не видно додавання. Додавала декілька петель, щоб воно краще сиділо по нозі. Ось так. Далі йдемо з вами. А, я сказала, що то був опал. І тепер ми йдемо у відділення однокольорових шкарпеток. Так, розпочнемо. Ось цю пару. Це вже цього року готова робота, розмір вийшов 39-40. Крутий такий. Дуже мені подобається. Це пряжа Гедіфра. Я дуже довго хотіла її десь використати. Один проєкт розпочала, він був невдалий. І потім ця пряжа довго лежала, аж до того моменту, коли я зрозуміла, що вона підходить ідеально для цього візерунка. Тут в мене італійський набір я робила, ну, тому що, як на мене, італійський набір і резинка один на один, вони просто створені одне для одного. Я знаю, що, може, комусь це не подобається, але це справа смаку, мені подобається. Тут п'ятка підкова зі знятими петлями, але не в шаховому порядку, а щоб вийшло ось так смужками.
І мисок звичайний стрічковий, виглядає ось так. Скільки важить кожна моя пара, я не знаю, тому що в мене немає вагів, але мені вистачає 100-грамових мотків. Якщо не вистачає, я про це кажу. Наступна моя пара ось така. Це молодша сестра, чи мама, чи називайте як хочете, дитячих шкарпеток, на які в мене є майстер-клас. Ось, і тут я вирішила, що мені потрібно в'язати таку тільки дорослу. О, дуже гарно, це регія з шовком, регія преміум, що-то там, що-то там, з шовком. І я вирішила, що вона ідеально ляже у цей візерунок, і додала рюш, і вийшло гарно. Це розмір 37-38, але не таку ногу не дуже вузьку, тобто може бути і трошечки більше. П'ятка підкова, без ніяких знятих петель, тому що я вирішила, що це перевантажить полотно. Ось так. Далі єдиний жакард, який я зв'язала минулого року, це ось такі шкарпетки. Прикольні. Тут у кожній парі тут згин, тому що вони в мене зберігаються ось так. Тому є згин, не нервуйте. Раптом це вас нервує, <laughs> не нервуйте. Так, тут в мене візерунок жакардовий каченята отакі. Тут і тут смужка. Взагалі, референс, який я брала для цих шкарпеток, там вона скрізь просто у каченятах, але я не великий поклонник, прихильник жакарду, мені подобається на нього дивитись, а в'язати не дуже подобається. Тому я вирішила, що ось таких елементів жакарду буде достатньо, щоб була зарахована робота. Так, і це модель Relax, а пряжа це Alize Artisan. Як на мене, поєднання жовтого і фіолетового – це одне з найкращих поєднань у всесвіті. Ось так. Далі. Далі геть просто однотонна мінімалістична пара була б, якби не цей якийсь дикий просто рюш. Ось я розповідаю, як я з ним мучилася у своїх влогах попередніх. Можете пролистати список відтворення влоги, і там ця рюш прям фігурує у декількох відео. Це пряжа зв'язана з п'яткою бумеранг з клином, звичайним миском. І ось так відділений мисок в мене просто одним рядком резинки один на один, для того, щоб, по-перше, мені було легше рахувати, а по-друге, це, як на мене, доповнює цей мінімалістичний дизайн. Цей розмір у мене вийшов 34, 30, ще раз, 24 см, розмір 38.
О, далі. Далі ось ці червоненькі шкарпетки. Боже, вони такі м'які, такі гарні. Історія цих шкарпеток достатньо цікава. Я в'язала шкарпетки, і зараз в мене їх вже немає в наявності. В'язала шкарпетки, де оцей візерунок, він виходив на виворітній стороні. Тобто це був візерунок з таких доріжок лицьових на виворотному полотні. Не знаю, як пояснила. Ось. І мені здалося, що дуже гарний візерунок з іншого боку виходить, і вирішила зв'язати такі шкарпетки ще. Це пряжа Nord від Drops, червоний колір. І тут я в'язала їх від миска, але це не релакси. Знаю, я вас здивувала. Тут я набирала мисок методом Джуді, і він в мене ось такий поступовий. Як набрати і зв'язати і вирухувати такий мисок, в мене є також майстер-клас на каналі. Ось п'ятка бумеранг з клином, і наприкінці ось така резинка 3 на 1. Може, така гарна? Може мені... Мені здається, що мені потрібні шкарпетки резинкою 3 на 1. Отже, далі. Далі в мене є ось така пара з Ровану. Це вже друга пара з цієї пряжі, яка в мене зв'язана, але я її першу продала, тому у наявності в мене одна. Це Рован шкарпеткова, Рован Сокс вона називається. Її особливість в чому? В тому, що це рівниця. І відповідно до рівниці вона дуже пушиться. І я не знаю, як буде у носці, але мені здається, що і досить кошлатиться. Ось так. Це п'ятка Стронг. Тут я робила ось такий болгарський зачин. До речі, напишіть, чи хочете, щоб я зняла маленький, може там, не знаю, на 5 хвилин майстер-клас, як робити ось цей болгарський зачин. Тому що мені здається, що це просто не так само, як і італійський набір для резинки 1 на 1, так само і болгарський зачин гармонує з набором, з резинкою 2 на 2. Що тут в мене ще цікавого? Ось такий візерунок. І п'ятка стронг, але додавання в ній я робила не посередині п'ятки, а ось так уздовж бокової лінії. Якийсь момент моєї в'язальної кар'єри дуже мені подобався цей метод, і я зв'язала декілька пар, але зараз в наявності тільки одна залишилася. І тут ще перед миском цей елемент з перехрещеннями, дуже мені подобається. І мисок звичайний стрічковий. Ось так. Вона дуже м'яка пряжа, але ще свого володара чи володарку не знайшла. Це розмір вийшов 39-40.
Далі, передостання моя передостання моя пара — це ось такі шкарпетки, просто шкарпетки боги мінімалістичності і дизайну, як на мене. Це візерунок з резинкою 2 на 1, і ось ця одна лицьова петля зв'язана з хрещеною. Це так гарно, я не можу вам передати. Мені здається, всім потрібно зв'язати такі шкарпетки. Я їх в'язала від миска. Тут я бачу, що я набирала тут від миска, в'язала і п'ятка бумеранг з клином. До речі, вона мені подобається. Я не знаю, чого зараз я її мало так використовую, але що є, то є. І наприкінці віддзеркалений від основного візерунку візерунок, резинка 2 на 1, там де 1 це виворітно. І закриття я робила імітацію, і закриття робила голкою з імітацією довгий хвіст. Я думаю, що ви зрозуміли, про що це. Я також, до речі, можу вам зняти, якщо хочете. Ось так. Це пряжа Landlast шкарпеткова. Дуже вона мені подобається, дуже класна. Вона 80 меринос, 20 поліамід. Ну, це все є щось, якийсь прихвостень, можна так сказати, прихвостень ланегати. І останні шкарпетки, які в мене є в наявності, це ось ці. Це моя свіженька готова робота. Шкарпетки зі 100% вовни від тутешніх місцевих виробників. Вони дуже-дуже товстенькі. Я їх в'язала на спицях 4 і набирала тут 38 петель, а сердечки вишивала залишками софті. Ось так в мене вийшло, прикольно. Це, а вже ж таки, релакси. Ось тут таке одне маленьке сердечко. Ось. Вони також вийшли в мене розміру 37-38, тобто це мій розмір. Але ще лежать, тому що в мене зараз дуже багато шкарпеток у використанні, і ще жодні з них не намагаються вийти з ладу, тому це в мене лежить і чекає. Тож, зараз я порахую, скільки в мене загалом пар шкарпеток, і ми зустрінемось з вами за мить. Тож, я порахувала, загалом в мене 25 пар шкарпеток, це включно з дитячими. Але цього ще замало, я ще не досягла тієї мітки, яку сама собі поставила для одної там справи. Тож, продовжую працювати. І до вас питання, любі мої підписники, напишіть, який з технік, які ви побачили на моїх шкарпетках, вам сподобались найбільше, які ваші найулюбленіші шкарпетки з тих, що в мене є, і на що б ви хотіли, щоб я зняла майстер-клас. Все, на цьому буду з вами прощатися. Дякую, що подивились це довжелезне відео. Сподіваюся, що вам було цікаво. І до зустрічі у наступних відео. Бережіть себе. Бувайте!